Друзі, зараз відключилося світло, і я знаходжуся в одному із старостатів в садочках. І зараз перевіримо, як вони працюють без світла. Так, заходимо. Добрий день.
Добрий день.
А ви знаєте, що у вас світла нема?
Та ви що, Микола Миколаївич? Ми не знали, навіть і не догадували, що нема світла.
А, у вас щось світиться. А, щ- а як воно у вас світиться? А кухня? Що тут на кухні? Добрий день. А ви знаєте, що у вас світла нема?
Добрий день. Ні, у нас завжди є світло.
А плита включена?
Да, у нас вариться супчик.
О, супчик, діти не голодні. Зараз. А як, ми- а як ми це зробили? Зараз подивимося. Так, а секрет в тому, що ми не сиділи сложа руки, бачите, вон світла дійсно немає, але все працює від акумуляторів і трошечки генерації. Сьогодні хмарно. Запаслися акумуляторами отакими. Тут ще одні акумулятори, ще один інвертор, але це на Опішні- Опішнянську артіль. І все працює. Я це відео знімаю не для того, щоб похвастатися, а щоб е, ви взяли для себе окремий кейс, хто ще цього не зробив. Встановлюємо сонячні панелі, батареї на всі комунальні заклади, тому що зима буде жорстка. А, І готуємося, е, щоб і тепло було, тому що в садочку і тепло, всі садочки у нас обладнані так. Тому діліться, поширюйте це відео е, і готуйтеся до зими, щоб ваші діти в комунальних закладах, наші діти е, відчували себе комфортно, не зважаючи ні на які обстріли, блекаути і все інше. Підписуйтесь.